У Москві представили тритомний підручник для середніх класів російських шкіл під назвою «Военная история россии». Загальну редактуру цього підручника здійснював радник Владимира Путіна Мединський, до речі, вихідець із Сумської області України. В ній російські пропагандисти синхронізують шкільний курс історії і говорять, зокрема, про те, що на початку дві тисячі двадцять другого року Зе Се У, а також націоналістичні батальйони були готові до початку силової зачистки Донбаса. Одночасно НАТО готувалося до нападу на Росію. Було зрозуміло, що до початку нової каральної операції проти Донбасу залишаються лічені дні. У зоні сплошної забудови російські бійці воюють приблизно в тих самих умовах, в яких воювали наші діди і прадіди у густонаселених районах Угорщини, Австрії та Німеччини в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому роках. Сьогодні противник так само намагається сховати свої вогневі точки у будинках та підвалах. І тоді в діло вступають наші штурмові групи. Усією цією пропагандистською маячнею збираються промивати мізки. Причому мізки не просто росіян, а дітей. Цілком зрозуміло, що позиція Кремля сьогодні ґрунтується на піднятті градусу істерії до максимального. Ключова мета – забезпечити приток у російські збройні сили нового штурмового м'яса.